Виконуємо номер сорок сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Функцію задано формулою y дорівнює три відняти два ікс. Знайдіть. Завдання перше. Значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус чотири і одна ціла п'ять десятих. Друге. Значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус сім і п'ять. Приступаємо до виконання. Значення аргументу дорівнює мінус чотири. Якщо х дорівнює мінус чотири, то y дорівнює, підставляємо мінус чотири, три відняти мінус два помножити на мінус чотири. Отримаємо три додати вісім. три додати вісім – це у нас одинадцять. Тепер одна ціла п'ять десятих. Якщо х дорівнює одна ціла п'ять десятих, то y дорівнює три відняти два помножити на одну цілу п'ять десятих. Це у нас перше завдання. два помножити на одну цілу п'ять десятих – це буде три. три відняти три отримаємо нуль. Переходимо до другого завдання. У другому завданні треба знайти значення аргументу, якщо значення функції дорівнює мінус сім. Тепер підставляємо замість y мінус сім. Отримаємо мінус сім дорівнює три відняти два ікс. Запишемо у зручному звичному вигляді, поміняємо наші частинки місцями. Тепер мінус два ікс залишаємо в лівій частині, три переносимо до мінус семи, змінивши знак на протилежний. Мінус два ікс дорівнює мінус десять. І тепер ділимо на мінус два. Отримаємо п'ять. Отже, якщо y дорівнює мінус сім, то х дорівнює п'ять. І іще одне значення п'ять тепер. Підставляємо п'ять замість y дорівнює три відняти два ікс. Знов запишемо у зручному вигляді і переносимо три в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо мінус два ікс дорівнює два. І тепер ділимо на мінус два.
Отримаємо мінус один. І записуємо, якщо y дорівнює п'ять, то х дорівнює мінус один. Номер сорок сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.